Зацініть. Офігеть. Я, звісно, не знаю, чи це янтар чи ні, але сама суть. І це прям брошка-брошка, ось тобі булавка є. Всі діла, хоп. Офігеть. Ну, вообще кастомно. Такого нам точно не попадалось. Я думаю, якщо це, ну, справжній янтар, то це може коштувати прям нормально грошей. Офігеть. Ну, типу, так, хоп, поняв. І булавочка. <laughs> Застігнув, і така брошечка на тобі, типу, паучок лазить. Ну, виглядить дуже прям вау. Мені подобається. Такого у нас ще не було. І видно, що це якась ручна робота, там, типу, просто проволочка плетена. І паяно, походу ж. Прик. Блін, дуже цікаво подивитися, скільки це буде коштувати. Але, ну, виглядає прям вау. Клас. Зашибісь. Ну, як перевіряти янтар, я хизи, але просто щось подібне просто пошукати, зорієнтуватися, що по чому, я зможу. Лінза може все. Come on. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, я розпаковую наступну. Так, і у нас тут... Я навіть не знаю, що краще. Ну, ні, я знаю, що краще. Краще б тут були книги, але у нас паки листівок. Просто... Це просто мінус. І такі нам попадались, по-моєму. І такі. По листівкам у мене все та ж ситуація. Друзі, якщо комусь потрібно, забирайте. Хоч по одній гривні. Ну, реально, ну мені, я просто вже не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. Їх... Ну, їх... Ну, блін, ну їх більше двох сотень точно вже. Нам уже стільки їх попадалося, отаких, типу, і конвертиків, і отих, що на Новий рік, на святки. Ну, дуже багато. Що з ним робити, куди його, я хз. Я пробував виставити на O L X, воно там місяць простояло.